Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про професії. Є професій так багато, всіх і не порахувати. А ти мрієш? Ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. А що таке професія? Професія – це головна справа людини, що потребує спеціальної підготовки, навчання, набуття важливих знань. А яка професія є найважливішою? Немає неважливих професій. Усі професії дуже важливі. Як каже народна мудрість, полюби свою справу, станеш майстром на славу. А ще кажуть, справа майстра боїться. Працюй сміливіше, житимеш веселіше. Хто що знає, той тим на життя заробляє. Кожна професія важлива по-своєму і необхідна людям. Але користь вона принесе тільки тоді, якщо людина буде ставитися до своєї праці сумлінно, відповідально. А зараз я пропоную вам вправу предмети праці. Я буду показувати малюнки, а ви маєте відповісти на запитання та дати необхідні пояснення. Почали? Який предмет потрібен перукарю? Так, ножиці. А для чого перукарю ножиці? Щоб стригти волосся, робити людям стрижки, зачіски. Без чого не зможе працювати швачка? Так, без швейної машинки. Що робить швачка за допомогою цієї машинки? Строчить, зшиває тканину, шиє одяг. Для чого садівнику поливальниця? Щоб поливати квіти у квітнику. А для чого він вирощує квіти? Щоб було гарно, щоб ми могли подарувати одне одному гарні букети на свята. Молодці! А зараз пропоную вам вікторину «Світ професій». Я буду ставити питання, а ви маєте швидко дати відповідь одним словом. Приготувались? Почали! Хто навчає дітей у школі? Хто кладе цеглу на будівництві?
Хто подає страви відвідувачам кафе? Людина якої професії працює на тракторі? Хто займається пошиттям одягу, білизни тощо? Хто продає товар у крамницях, магазинах? Хто допомагає нам купити потрібні ліки? Людина якої професії працює в пекарні, на хлібозаводі? Хто виготовляє для людей гарні дерев'яні меблі? Сподіваюся, всі справились із завданням. Молодці! Про професії, малята, можна говорити дуже довго, адже їх безліч, і кожна з професій цікава по-своєму. І яку б справу ви не обрали в майбутньому, робити її треба старанно і сумлінно, щоб ви могли своєю працею пишатися, а всі вас за цей труд поважати. До побачення!